Урок української мови. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Я у кожній деревинці, квітці, кущику, травинці, в класі на уроці мови ти побачиш мене в слові. Що це, дітки? Це корінь. <laughs> Дивіться, як цікаво тут кажуть, я у кожній деревинці. І справді корінь є у дереві, у квітці, у кущика, в травички також є корінь. А отут сказано: у класі на уроці мови ти побачиш мене в слові. Так, дійсно, в кожному слові у нас є корінь. Дуже цікаво. Як він позначається? Позначається дугою. Невеличка гра, четвертий зайвий. Оберіть зайве слово. Дивіться, у нас є рядочок: будувати, будильник, будова, будинок. Тут у нас є спільний корінь, так? Подивіться, яке слово не підходить під цей критерій. Будувати, будова, будинок, так? Від спільного кореня буд. Все відноситься до того, що щось будується, та, з будівлею зв'язано. Будильник у нас зайвий. Далі підводник, водолаз, підводка, вода, водяний. Цікаво, яке ж слово буде зайвим? Підводка, вірно. Підводка зовсім не відноситься до води. Гірський, міжгір'я, гора, гіркий. Корінь дійсно гір, так, у кожному слові, але слово, ну, гір, гор, все зв'язано з горами, так? А слово гіркий є зайвим, адже гіркий, ну ви знаєте, що це гіркий на смак, а от гора, міжгір'я, гірський – це у нас все спільнокореневі слова. Корінь гор, а ось тут змінюється буква О на І. Та? Це у нас таке чергування, ми потім будемо розглядати, але зрозуміло. Далі зайве слово нічого. Нічний, нічка, вночі. Зайве слово нічого. Запишемо з вами у зошиті. Дістали, будь ласка, робочі зошити. Відступаємо два рядочки на третьому пишемо. Сьогодні 22 листопада, класна робота. Записали сполучення літер. І таке речення. На Михайла зима саньми приїхала. На Михайла зима саньми приїхала.
Діти Михайла — це назва свята. Записали уважно. Тисніть на паузу, хто не встигає. Сьогодні ми з вами навчимось розрізняти спільнокореневі слова і форми слова. Згадайте, коли ми знаходили закінчення, ми змінювали форму слова. І познайомились на минулому уроці зі спільнокореневими словами. От між ними є різниця, ми сьогодні з вами навчимось їх розрізняти. Сторінка 67, працюємо за підручником. 67. У нас там починається з п'ятої аж вправи. Треба розподілити слова до слова спів на дві групи. Так? Споріднені слова та форми того самого слова. Спробуйте самостійно віднести до двох таких колоночок, які слова будуть спорідненими, а які формами того самого слова, на вашу думку. Співати, співу, співом, співаночка, заспіваний. Всі слова розподілили. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чому ми розподілили саме так? Подивіться, дітки, це такі різні слова, але всі вони відносяться до спів, да, до слова спів. У нас спів – це спільний корінь, так? Співаночка, дивіться, заспіваний. От слово спів, та, корінь спів. А тут у нас суфікс ат і закінчення и. Співаночка. Тут у нас, дивіться, також додається суфікс та закінчення. Заспіваний. Тут взагалі префікс, закінчення і суфікс додається, дивіться. Це у нас якби різні слова, але всі відносяться до співу. Та? Спів у нас є коренем. Тут співу, співом, можна сказати, також спільний корінь, але дивіться, це форми того самого слова. Ми змінюємо тільки форму. Співу, співом, співа і так далі. Так? Ми змінили лише форму. Згадайте, як ми знаходили закінчення. Так? Щоб знайти закінчення, ми змінювали форму слова. Співу, співом, дивіться, змінюється лише тут у нас закінчення таке цікаве. Тож, попрацюємо ще з підручником, вправа шоста. Батьківщина. Україна – рідний край, рідне поле, зеленгай, рідне місто і рідна хата, рідне небо, рідна мати. Тож, у нас є слова край та країна. Дивіться, як цікаво, край та країна. Чи є між ними різниця? Так, звісно, є країна і край. Тут у нас такі різниця така. Тож, а чи є у вірші спільнокореневі слова?
Звісно, є. То чи можемо ми вважати спільнокореневими чи спорідненими слова батьківщина та Україна, на вашу думку? Батьківщина і Україна не можна вважати спільнокореневими, у них, дивіться, у них різний корінь, але вони є синонімами. Та? Згадайте, батьківщина, край, країна, Україна – це у нас все синоніми в даному випадку. А от спільнокореневими ці слова не будуть. Та, у них не спільний корінь. Тож, у нас є, що ще? Чи є тут спільнокореневі слова, дітки? У нас є що? Та рідний, дивіться, рідне, рідна, рідний, рідна, рідне. Це у нас, скажіть, будь ласка, це спільнокореневі слова чи це форма слова? Подивіться, у нас що змінюється? У нас змінюється закінчення «ий», «е», «а». Це в нас будуть форми слова, так? Це у нас форма слова. Слово рідний. Пограємо з вами знову у гру «Вилучити зайве слово». Дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Чи є тут зайве слово? Дубок, задубіти, дубом, дубовий. Зайве слово буде задубіти. Впевнені? Подивіться уважно. Перевірте мене, будь ласка, дітки.
Поглянули уважно на цей стовпчик. Дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Зайве слово буде дубом, дітки. Зайве слово буде дубом. Так. Хто знайшов помилку, молодці. Дубом, адже це форма слова. Дубом — це форма слова. Далі слива, сливовий, сливою, сливі, сливу. Тут у нас все форми слова, а зайве буде сливовий. Сливовий, адже це у нас спільнокореневе слово. Спільнокореневе слово, дивіться, тут у нас є ов суфікс, закінчення «и», так, тобто це не форма, це спільнокореневе слово, тому воно зайве. А всі інші слива, сливою, сливі, сливу, це будуть форми слова, так, ми змінюємо лише його форму. Так, а ось тут, хто знайшов помилку, молодець, дубом, це буде формою слова. А всі інші дуб, дубок, задубіти, дубовий, це у нас спільнокореневі слова. Домашнє завдання буде таке. Добери і запиши спільнокореневі слова до слова рід. Познач у них корінь. Саме спільнокореневі слова. Тобто, діти, наприклад, рід, родом, ріду, ріда чи рода. Це будуть форми слова. Вони нам не підійдуть. Треба саме спільнокореневі слова. Згадайте, як у нас спільнокореневі слова утворювались. Там і суфікс був присутній, і префікс, так, можливо, це вам допоможе. Ну, наприклад, рід, рідня буде спільнокореневим словом. Там у нас додається суфікс «н» і закінчення «я». Рідний – це буде коренем. Та? Рідний – це у нас також спільнокореневе слово. Тобто, зрозуміло, не форми слова, а саме спільнокореневі слова. До речі, можна записати слова навіть ті, які мають корінь не рід, а род. Та, в даному випадку буде там чергування, наприклад, родина, та, рід, родина, в принципі, воно підійде в цю вправу. То постарайтесь, можливо, будуть якісь питання, задавайте. Пройдіться по всіх кольорах веселки.